Деяким українським чиновникам вистачало на Ламборгіні. Ми дійшли цього висновку, проаналізувавши останні п'ятнадцять років. двадцятого березня дві тисячі дев'ятого на високій швидкості з об'їзної дороги Ужгорода злетів і розбився Lamborghini Murcielago футболіста Кахи Каладзе. Проте за кермом авто вартістю триста тисяч доларів був син голови Конституційного суду України Андрій Стрижак, який втік з місця Д Т П на прибулій Феррарі, за кермом якого була його дружина. Раніше Стрижака-молодшого звинувачували в контрабанді автомобілів, тож ламба по довіреності цілком могла бути його. Вночі сімнадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року в Києві в результаті Д Т П загинув депутат від партії регіонів Микола Лісін. На своєму Ламборгіні він наїхав на бордюр, втратив керування та в'їхав у щит цін пального на одній з заправок. В лютому дві тисячі двадцятого року голова Одеської обласної ради та один з головних спонсорів Петра Порошенка на президентських виборах Сергій Паращенко подарував своєму синові жовтий суперкар Lamborghini Urus майже за дванадцять мільйонів гривень з блатними номерами ен ен вісім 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 ес ве. В липні того ж року на вулицях Рівного помітили зелений Авентадор ес ві джей вартістю п'ятнадцять мільйонів гривень. Власником виявився член Зе-команди в області та кандидат в депутати від «Слуги народу», який не потрапив до Верховної Ради, Володимир Рашовський. першого червня дві тисячі двадцять третього року «Українська правда» повідомила, що попри заборону виїзду з України, Вадим Столар орендував маєток на Лазуровому березі та їздив на Lamborghini Urus за триста тисяч євро. А в березні наступного року стало відомо, що кондитерський дім депутата Верховної Ради Геннадія Вацика купив автомобіль цієї ж моделі. Ну, точно не торти возити. Тоді ж стало відомо, що автомобілі марок Rolls-Royce, Ferrari, Lamborghini не потрапили в український список розкішних автомобілів від державного підприємства «Держзовнішінформ» і не обкладаються транспортним податком у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень. Джип-конкурент Хамві та золота модель за сім з половиною лямів. Усе це дізнаєтесь у свіжому випуску проєкту «Автофакт» про італійського виробника спортивних авто і тракторів автомобілі Lamborghini ес пі ей. Виробництво з двома тисячами працівників розташоване у комуні Сант-Агата-Болоньєзе біля Болоньї. Двоповерховий музей Lamborghini відкрився у дві тисячі першому році та був реконструйований у червні дві тисячі шістнадцятого року, щоб надати виставкову площу для більшої кількості моделей, які називають на честь історичних іспанських бойових биків. Голова та виконавчий директор компанії Стефан Вінкельман заявив, що у дві тисячі двадцять третьому році вперше було продано понад десять тисяч автомобілів бренду, а дебютний електромобіль планується в дві тисячі двадцять восьмому році. Окрім суперкарів і тракторів, Lamborghini виготовляє комп'ютерну техніку, вина, парфуми, жіночі сумки і навіть дитячі коляски. А чи знали ви, що компанія доклала руку до створення суперкарів інших брендів, а саме бі ем ве ем один та Vector ем дванадцять? Компанія була утворена власником тракторної компанії Ferruccio Lamborghini, який розбагатів на сільськогосподарській техніці. У шістдесятих тракторний король захопився перегонами та швидкими авто. Зокрема, в його гаражі були Мазератті, Ягуар, Феррарі та інші. Але жодне авто його не влаштовувало в технічному плані. Є кілька версій заснування у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році компанії Lamborghini, але всі вони про конфлікт з Енцо. Найпопулярнішою є версія сина, за якою його батько прибув на фабрику Феррарі поскаржитися на якість зчеплення у своєму двісті п'ятдесятому джі ті. Енцо відправив Ферруччо назад з побажанням і надалі займатися сільськогосподарською технікою. Тоді він розібрав свою Феррарі та з'ясував, що багато її компонентів, як у його тракторах. На своєму складі Lamborghini знайшов заміну і вирішив проблему. Після цього Ферруччо прийняв рішення, що його перший автомобіль матиме дванадцять циліндрів. Він залучив до власного проекту, що оселився за п'ятнадцять кілометрів від конкурента, талановитих екс-співробітників Феррарі Джотто Бідзаріні, Джана Паоло Даллара та Боба Уоллеса, які не зійшлися з Енцо. Прототип автомобіля Lamborghini триста п'ятдесят джі ті ві представили на автошоу в Турині тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Продажі серійної версії моделі були дуже успішними, але триста п'ятдесят джі ті вийшла у кількості лише сто двадцять екземплярів. Першою знаковою моделлю Lamborghini вважається Miura. Її прем'єра стала головною подією автосалону у Женеві тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Ще більше уваги новинка привернула, приїхавши на Гран-прі Монте-Карло, де зібрали найкращі суперкари. Далі потік замовлень на Міура не тільки забезпечував компанію грошима, а й дозволив досягти неймовірного інтересу та справжньої популярності бренду. Насправді, модель народилася з випадкової ідеї інженерів створити суперкар з мотором посередині кузова. дванадцятициліндровий двигун розташували поперечно, а картер агрегата, коробки і диференціала відлили однією деталлю. Відомо про три версії двигунів об'ємом три і дев'ять літрів, що встановлювали на Міуру. Спочатку потужність складала триста п'ятдесят кінських сил, пізніше зросла на двадцять конячок, а під кінець тиражу це вже був трьохсот вісімдесятип'ятисильний суперкар, що розганявся до трьохсот кілометрів за годину. Не менш важливим фактором стала обгортка, а саме фантастичний дизайн молодого Марчелло Гандіні, який в той час працював в студії Нуччо Бертоне. Хоча аеродинаміка Lamborghini Miura, яка виготовлялася до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, викликала низку запитань. Через невдачу тракторного контракту Ферруччо, крім основних своїх виробництв, продав і автокомпанію швейцарським інвесторам. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році п'ятдесят один відсоток Жоржу Анрі Россетті, а за два роки решту Рене Ламеру. Та через нафтову кризу реалізація спортивних автомобілів різко впала, і у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році італійський суд оголосив компанію банкрутом. За три роки компанію Lamborghini купили брати Жан і Патрік Мімрани зі Швейцарії, а ще через шість американський концерн Chrysler. Значні технічні та фінансові ресурси вони залучили до модернізації фірми та її продукції, а кінцевим результатом стала модель Diablo. Але у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році фінансові труднощі змусили продати фірму інвестиційній групі Мегатех, яка була зареєстрована на Бермудських островах. Але насправді нею володів індонезійський нафтохімічний консорціум Масахара Буана та син екс-президента Томі Сухарто. За п'ять років їх фінансові проблеми змусили продати Lamborghini німецькій компанії Audi ей джі, яка досі володіє виробником легендарних суперкарів. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році компанія представила ста вісімдесятисильну модель під назвою ел ем нуль нуль один з двигуном від Chrysler і триступінчастим автоматом. Вона народилася від, від прототипу Чіта або Гепард, що готувався до конкурсу на заміну Jeep сі джей у армії США в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році та конкурував з Хамві. Під час прискорення машина мала погану керованість через розташування двигуна в задній частині. Його замінили спершу на американський ей ем сі, що міг досягати ста шістдесяти кілометрів за годину, а потім на трьохсот сімдесятип'ятисильний ві дванадцять від Countach, який розганяв пікап до двохсот. У виробництво модель під маркуванням Л М нуль нуль два з переднім розміщенням двигуна пішла лише через чотири роки. Це був чотиридверний цивільний пікап, оснащений вже п'ять і два літровим агрегатом ві дванадцять від Diablo потужністю чотириста п'ятдесят кінських сил. Позашляхову ламбу вагою дві цілих сім десятих тонн агрегат розганяв до ста кілометрів за годину, всього за сім цілих сім десятих секунд. Ходили чутки, що був навіть один екземпляр сім і два літровим ві дванадцять, який набирав сотку за шість секунд. Загалом було випущено триста один автомобіль під час виробництва Lamborghini ел ем нуль нуль два, шістдесят з яких у версії для США. Відомими власниками ексклюзивних позашляховиків були королі Саудівської Аравії та Марокко, диктатор Муаммар Каддафі, актор Сільвестр Сталлоне та співачка Тіна Тернер. У Lamborghini навіть створили мотоцикл Design дев'яносто. Це сталося у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли компанія належала французькому бізнесмену Патріку Мімрану. Двоколісник розробили у співпраці з Boxer Bikes, які зараз відомі під брендом Boxer Design. Тулузький виробник зібрав шість концептуальних мотоциклів на базі двигунів Kawasaki різної кубатури. Силовий агрегат встановили в алюмінієву раму, а обтічник зробили зі скловолокна. Виробники прийняли півсотні замовлень по тринадцять з половиною тисяч доларів за одиницю. Проте серії не судилося реалізуватись, бо власник продав італійський бренд американській компанії Chrysler. Відомо, що літрова ста тридцятисильна версія вагою сто вісімдесят кілограмів розганялася до двохсот шістдесяти кілометрів за годину. Додамо, що дев'ятсот вісімдесятисемикубовий червоний Lamborghini Design дев'яносто із порядковим номером рами два та пробігом чотири з половиною тисяч миль намагалися продати з аукціону у Великій Британії. Початкова ціна складала сорок дві з половиною тисячі фунтів, а виручити планували до дев'яноста тисяч. Проте у фіналі покупець не вніс заставу, тому ексклюзивний мотоцикл не продали. В дві тисячі тринадцятому році у медіа завірусилась інформація про модель Lamborghini Aventador ел пі сімсот чотири, яку вкрили золотом і платиною, а фари та оббивку сидінь інкрустували семистами діамантами. Вага суперкара сенсації склала всього п'ятсот кілограмів, бо це копія повнорозмірної машини з співвідношенням один до восьми. Якби тільки з'явився реальний покупець цього авто, готовий внести передоплату, його створили би у натуральну величину. Майбутній власник міг би навіть внести у дизайн та оздоблення машини деякі зміни на свій смак.
Золота модель була розроблена конструктором з Німеччини Робертом Гюльпеном, який спеціалізується на створенні розкішних авто класу «Суперлюкс» з використанням дорогоцінних металів і каменів. Машину за сім з половиною мільйонів доларів виставили на продаж у Дубаї, фінансовій столиці Об'єднаних Арабських Еміратів. шістсот п'ятдесят тисяч від цієї суми планували спрямувати на благодійність. Після Дубайського міжнародного автосалону автівка мала вирушити у світове турне. Хто її придбав і чи купили взагалі, залишилось у секреті. До п'ятдесятиріччя Lamborghini створила одномісну модель «Егоїста». За словами Вальтера де Сільви, який очолював команду дизайнерів Volkswagen Group, екстер'єр був створений під впливом американського бойового вертольота «Апач». При цьому у профіль, за задумом творця, гіперкар повинен нагадувати бика, який зайняв бойову стійку і схилив голову до землі. Монстр на базі Галардо виконаний з алюмінію та карбону. У салоні гоночне сидіння, мінімум кнопок на панелі і тісно, як в боліді Формули один. Щоб сісти, необхідно прибрати кермо і частину передньої панелі. Ексклюзив оснастили п'ять і два літровим двигуном ві десять потужністю шістсот вісім коней. Розгін Lamborghini Egoista до сотні складає дві цілих чотири десятих секунди. Італійці заявили, що вартість суперкара, який неможливо купити, сто сімнадцять мільйонів доларів. Єдиний у своєму роді екземпляр розмістили у музеї марки. Додамо, що того ж року Lamborghini випустила вражаючу модель Veneno у дуже обмеженій кількості, які були продані за рекордні чотири з половиною мільйони доларів кожна. Нова модель Temerario на двадцять чотири тисячі доларів дорожча за попередника. Італійський виробник представив свій новий суперкар, що став продовженням культової моделі Huracan. Автомобіль оснастили абсолютно новим двигуном та гібридною системою, що забезпечує значний приріст потужності і продуктивності. Кузов Temerario побудований на новій алюмінієвій рамі, що додає йому жорсткості та покращує керованість. Головний технічний директор Lamborghini Рувен Мора зазначив, що новий каркас має на п'ятдесят відсотків менше компонентів у порівнянні з шасі Huracan. Попри це, він забезпечує на двадцять п'ять відсотків більшу жорсткість накручення. Нове чотирилітрове восьмигоршкове серце Temerario з подвійним турбонаддувом розвиває потужність до семисот вісімдесяти п'яти кінських сил та обертальний момент сімсот тридцять ньютон-метрів. Додаткові електродвигуни забезпечують вражаючу загальну потужність у дев'ятсот сім коней, що розганяють авто до ста кілометрів за секунду за дві цілих сім десятих секунди і видають максималку триста сорок три кілометри за годину. Восьмиступінчаста коробка передач повнопривідного гібрида поперечна і встановлена позаду двигуна. Очікується, що ціна на новий суперкар у США стартуватиме від трьохсот п'ятдесяти семи тисяч шістсот двадцяти одного долара.